Утверди, Господи, на камені заповітів своїх, захитане серце моє, бо Ти єдиний святий і Господь. Згрішили ми, Господи, згрішили перед Тобою, очисти нас, нема бо серед людей когось, хто нас переважив би гріхами. Ти знала, душе моя, про драбину від землі до неба, що з'явилась Якову, чому ж ти не обрала безпечної основи побожності? Наслідуй священника Божого і самотнього царя, Мелхиседека, подобу життя Христового у світі серед людей. Залиши, душе моя, гріх, як землю Харан, та йди в землю, що є у спадку Авраам, з якої витікає вічне живе нетління. Знаючи нещасна, душе моя, як Ісаака принесено таїнственно в нову жертву всепалення Господеві, наслідуй його готовість. Тікай, душе моя, від полум'я гріхів, тікай, як Лот від Содому й Гомори, тікай від вогню усякого нерозумного бажання.
Помилуй, Господи, благаю Тебе, помилуй мене, коли з ангелами своїми прийдеш усім віддати по заслузі вчинків. Не відкинь, Владико, благання тих, що оспівують Тебе, а змилосердя чоловіколюбче, і подвідай душ відпущення тим, що з вірою просять. Захоплено мене, мати, бурею та хвилюванням провин, але ти сама нині спаси мене й приведи до пристановища божественного покаяння. Молитвами Твоїми випроси і мені відпущення провин, Андрію, святителю Критський, бо ти найкраще знаєш тайну покаяння. Тройце нескладна, нестворена, істота безпочаткова, у трьох особах оспівувана, спаси нас, що з вірою поклоняємось владі Твоїй. Від Отця споконвічно родженого Сина, Ти, Богородице, не знавши мужа в часі породила, і дивне чудо.